Привіт-привіт, друже! Зачекався ти нас. Забираємо Kia Sportage дві тисячі тринадцятого року. От такий красавчик сріблястого кольору. Пробіг автомобіля всього-навсього сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Багата комплектація, чудовий стан. І взагалі автомобіль має вигляд прекрасний. Двохлітровий турбодизель, шестиступенева коробка автомат, ледовська оптика, ксенон, Д Х О, модельні вітровички, модельні пороги, симпатичні колеса з новою гумою, до речі, шкіряний салон, підігріви, вентиляція, двохзонний клімат, камера, парктроніки, кнопка старт, мультикермо, безключовий доступ, електросклопідйомники, підігріви і на задньому дивані, фірмове тонування. Так, а що у нас тут? Давайте подивимось. Ага, така поличка. А під поличкою новесенька докатка і неюзаний домкрат. Так що не треба багато говорити, треба цей автомобіль просто бачити, а ще краще сісти і поїздити на ньому. А самим кращим варіантом буде придбати цей чудовий кросовер, їздити на ньому і насолоджуватись життям. В цьому якраз ми і намагаємось допомагати нашим покупцям. Компанія Korean Best Cars. Кого цікавлять гарні корейські Best Cars, завжди чекаємо на вас. Дзвоніть, звертайтесь, завжди на зв'язку компанія Korean Best Cars.